У мене по здоров'ю було дуже багато проблем, але вони поступово налагоджуються. І е, зараз хочу сказати про такі результати, що в мене ось була дуже суха шкіра на руках. Ну, там нанесеш крем, воно там трохи впитається, але потім знову ця шкіра суха і дуже тріскало е, ось біля е, нігтьової пластинки, дуже тріскали пальці, і дуже це там дуже болюче. А от зараз це пройшло, і руки такі дуже такі ніжні, шовковисті, це мене дуже і дуже сильно радує. Також у мене було таке, що нетримання сечі. От я десь е, пішла там в магазин чи десь вийшла, ну по-різному буває, що не завжди вдома. Ну і це вже все, і вже треба бігом скоренько, бо вже хочеш в туалет. Зараз це все пройшло, і за півтора місяці, це за такий невеликий час, це також для мене це дуже і дуже велике. У мене був біль у попереку. Якщо я там трохи фізично щось попрацювала, я дуже відчувала сильний біль і поколювання з лівої сторони під ребром. Це так як в мене були проблеми з нирками, наднирниками, ось воно це мені так і давало. От зараз навіть як попрацюю, ну я відчуваю там стомленість, але щоб болю такого, болю у мене взагалі, я не відчуваю попереку болю. Також був остеохондроз. Якщо я там довше посиділа, щось роблю, там часом буває різне, що довше потрібно якась робота сидяча, і це дуже мене так сковувало ззаду, і дуже було таке поколювання у плечах. Зараз цього немає. Також вночі були судоми, так як спиш, часом розрівнаєш ногу, і воно та, такий сильний біль в нозі, і зразу лапає той корч. То тоді треба вставати, зразу розминати ту ногу, бо, бо дуже, дуже болить. Ось зараз вже немає тих судомів. І також в мене був виражений артрит дуже сильно, і, а особливо на правій руці і на безім'яному пальці. Це дуже був такий палець спухлий і боліло. Ну, звичайно, я розминала і різне всяке робила, але бачу, зараз вже цього немає, ні спухлості немає, ну, пальці такі вже стали в норму і, звичайно, багато ще дуже йде покращення по здоров'ю, те, що я бачу, що відновлюється. І це мене дуже радує. Я п'ять років кожного дня ходила в окулярах. Що саме головне, я мала окуляри на щодень і на дальність. І, мал, і окуляри маю на, на близькість для читання. Ну, я в них читаю ще в тих окулярах, хоч я ось сьогодні вже не вділа окуляри, <laughs> думаю, як я зможу без окулярів в ефірі побути.
Читати я читаю в окулярах, але щодня ходити я вже в них не ходжу. І відчула я те, м, коли я вділася в ті окуляри, я відчула просто дискомфорт. Мені стало погано і було таке поколювання в очах, і я зняла, і мені стало набагато краще. О, коли я ходила в окулярах, я без окулярів не могла, бо мені така була сірість в очах, якось мені було, ну, недобре. А вже мої очі відчули, що їм вже на щодень окулярів не потрібно. І це для мене дуже-дуже таке важливе, і мене це дуже радує. Е, В більшості в нас так говорять, що м, про- є проблеми по здоров'ю, по спадковості. Моя бабця дуже довго до смерті ходила в окулярах, її мама, моя бабуся, так як я називала, також ходила в окулярах. І я так розуміла, і багато мені казали, ну, та то в тебе по спадковості, бо бабця твоя в окулярах, і ти в окулярах. Але як я бачу, що клітинне харчування, воно працює на клітинному рівні. І саме там, де в мене були найбільші проблеми, воно почало відновлюватись. Це мене дуже і дуже сильно радує, е, тому що клітинне пра- е, харчування, воно працює, працює, відновлює всі органи і системи.